Друзі, завдяки вашій допомозі благодійний фонд «Твій крок» завітав до військової частини сорок десять для того, щоб передати ось цю майстерню на колесах. Дуже велику майстерню. Почнемо з компресора, який є в цій машині, столітровий ресивер і потужність триста шістдесят літрів на хвилину. Шланг, пневмокатушка, дуже зручна річ, яка швидко складається і швидко розкладається. Закльопочник, так, при роботі з металом також.
Закльопочник.
Пістолет підкачки колес і шприц-маслянка. Як нам казали з чотириста шістдесят першого піхотного батальйону, не змастиш, не поїдеш, тому е, вона в кожній майстерні. Два ящика з інструментом, два ящика з інструментом укомплектовані по-різному. Ви можете швидко його взяти і піти е, працювати на місце. Пускозарядний пристрій е, працює з дванадцятивольтовими акумуляторами і двадцятичотирьохвольтовими. Пусковий ток його тисяча ампер.
Ну, емки, звичайно, можна заводити цим е, прибором, звичайно, потрібний. В такій машині, звичайно, потрібне пускозарядне. Бувають всякі ситуації, коли машина не заводиться, вести акумулятори в стаціонарну зарядну – це дуже проблемно. Під'їхала ця машина і вирішилось це питання завдяки такому апарату.
Тому також досить обов'язкова річ.